Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове надходження. Це Skoda Superb дві тисячі дванадцятого року випуску в універсалі з дизельним двигуном об'ємом один і шість. Автомобіль приїхав з Європи без жодних ушкоджень та підфарбувань. Весь в рідній фарбі, на дуже гарній комплектації. У нас є електросклопідйомачі всі чотири, дуже гарний шкіряний салончик, мультикермо, круїз-контроль, клімат, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач, пробіг авто двісті тридцять дві тисячі кілометрів, пробіг оригінальний. Заднє сидіння також в дуже гарному стані. Встановлена літня гума на оригінальних дисках, майже нова. Технічно автомобіль повністю справний і жодних вкладень не потребує. Якщо вас зацікавив цей варіант авто, придбати його ви можете в кредит, лізинг або ж за готівку. Чекаємо вас у місті Львів на Володимира Великого, два.